Як відреставрувати картину заввишки з жирафа? У Королівському музеї витончених мистецтв в Антверпені знайшли рішення – перенести студію прямо до галереї. Нині тут працюють над роботою Рубенса «Мадонна на троні з немовлям та святими». Висота картини 6 метрів, ширина 4,5.
Нам нікуди перенести цю картину.
No other place where we can
Ми можемо через спеціальний отвір спустити її в підвал, але її не можна виносити з будівлі.
lower it to the basement, but we cannot take it out of the building, and we can bring it into this gallery, but we cannot take it out.
Можна принести її до цієї галереї, але не можна винести. Тому реставрація відбувається прямо тут, у галереї Рубенса.
Картину обгородили та поставили рештовання. Спершу зчистили старий лак.
So this work was covered by a very exceptionally, I must say, thick and yellow varnish, which could have become impossible to see.
Ця картина була вкрита товстим і пожовклим шаром лаку. Він спотворив кольори та приховав мазки, які стало неможливо розглянути.
Фахівці мусять працювати на очах у гостей музею, не звертаючи уваги на пильні погляди і навіть критику. Деякі відвідувачі думали, що реставратори псують картину.
From the moment you take off an old varnish, actually the original oil paint underneath is very matte.
Коли знімаєш старий лак, стає видно олійну фарбу, і вона матова, тому контраст між місцями, де є лак і де його немає, дуже великий.
So the contrast between an old varnish and the original paint is then so big, the visitors don't know that we are going to apply a new varnish and that new varnish.
Відвідувачі не знають, що ми нанесемо новий лак, і він надасть кольорам більшої насиченості та глибини, і картина стане набагато кращою, ніж із коричневою плівкою поверх фарби.
Для реставраторів знімати лак найтяжче, а ретушування вони порівнюють із відпочинком і насолодою. Але фізично робота однаково складна. Доводиться лазити по рештованнях угору й униз, нахилятися, сидіти в усіляких позах і навіть лежати на підлозі.
Our colleague says she becomes really good in yoga.
Наша колега каже, що вже непогано опанувала йогу.
You notice that you can bend in all kinds of angles in front of a painting.
Раптом зауважуєш, що можеш зігнутися як завгодно перед картиною.
Реставрацію Мадонни планують закінчити до осені. Потім фахівці розпочнуть роботу над іншою відомою картиною фламандського живописця, яка називається «Поклоніння волхвів». Увесь реставраційний проєкт має завершитися у 2027 році, коли виповниться 450 років від дня народження Рубенса.